Привіт, поціновувачі цікавої літератури. Книга шоста. Дієта на один день. Автор Джейн Кеннеді. Дієта одного дня – це простий і діючий спосіб не тільки для зниження ваги, але й для допомоги своєму організму позбавитись від накопичених шлаків та шкідливих речовин, які псують твоє здоров'я. Для цього потрібно дотримуватись двох простих правил. Протягом шести днів в тиждень ти можеш харчуватись як зазвичай, і лише один день на тиждень ти робиш паузу. В цей день ти п'єш багато рідини, води та спеціальних жироспалюючих напоїв. Це дозволить організму взяти паузу для відновлення та очистки. Напевне, ти думаєш, що я отримаю, якщо буду дотримуватись даної дієти. А отримаєш ти наступне. Скинеш вагу, не набравши її знову. Почистиш організм, звільнишся від шкідливих відкладень, провокуючих захворювання, знизиш рівень холестерину в крові і внесеш вклад в боротьбу з хронічними захворюваннями, такими як ревматизм, порушення кровообігу, ракове захворювання, діабет та порушення в роботі органів травлення, підвищиш свій імунітет, перепрограмуєш звички в сфері харчування. Це також гальмує процеси старіння. Коріння цієї дієти лежить в індійській йозі. Ви коли-небудь бачили товстого йога? Більшість вчителів йоги рекомендують учням відмовитись від алкоголю та м'яса, а також притримуватись посту один раз на тиждень, пити лише воду. Але уникайте радикальних дієт, це коли ви голодаєте декілька днів підряд. Так як після тривалих дієт організм приходить до такого виснаження, що вмикаються захисні механізми, і жировий резерв швидко відкладається знову. Навіть якщо після дієти ти продовжиш їсти достатньо мало, організм запустить алгоритм захисту для накопичення жирів на випадок повторної кризи, викликаної дієтою. Звичайні дієти бувають дуже складні. Потрібно розраховувати кількість калорій на кожен день, закуповувати правильні продукти, готувати їх. До того ж тривалий піст, коли людина мало їсть, можливий лише після обстеження лікаря і під постійним його наглядом. Організму буде приємним короткотривалий піст. Пізніше він звикне до нього і регулярно почне вимагати розвантажувальних днів. Дієта одного дня не викликає ніяких негативних наслідків і може примінятися як вдома, так і у відпустці, але вона не рекомендована людям в наступних випадках. Під час важких захворювань, які пов'язані з втратою ваги, таких як ракові захворювання, людям після операцій, під час виснаження або лікування психічних захворювань і в деяких випадках дітям та вагітним. В цьому випадку потрібно консультуватись з лікарем. Щоб почати дієту, виділіть в календарі дні, в які ви будете її дотримуватись. Головне – дотримуйтесь певного ритму і циклічності. І якщо дотримуватись графіку, то скоро ви напрацюєте звичку займатися цим і далі. Багато хто обирає таким днем понеділок.
Якщо будете дотримуватись дієти, у вас буде розвиватись відчуття міри, так що поступово ви почнете їсти менше і в інші дні. В цей день ви економите від двох до трьох з половиною тисяч калорій, так що за один день ви можете скинути біля одного кілограма. Ввечері напередодні посту їжте менше і малокалорійну їжу. Так ви психологічно і фізично підготуєтесь до посту, а також скоротите кількість вживаних калорій, тобто посилите ефект від посту. Запам'ятайте, що жирна їжа потребує колосальних затрат енергії, а алкоголь призводить до того, що на кишківник, печінку та нирки падає додаткове навантаження. Тому через неправильне харчування в організмі утворюються шлаки. За один день нирки фільтрують всю кров біля трьохсот разів. Нирки дуже важливі для організму, так як з сечею виводяться токсини, тому кожного дня потрібно пити достатньо велику кількість води, щоб таким чином промивати нирки. Наш організм потребує як мінімум два літри води на добу. В день голоду ваш організм потребує більшої кількості води, тому в цей день потрібно мінімум три літри води. А якщо ви займаєтесь в цей день, то всі чотири літри. Після декількох таких днів ваше сприйняття в області харчування зміниться. Ви автоматично почнете обирати продукти, від яких ваш організм отримує користь і енергію. І інстинктивно почнете відчувати, яка їжа лише забруднить його. В цей день посту пийте просту або мінеральну воду. Можете додати в неї трохи яблучного оцту або лимонного соку. Яблучний оцет містить багато вітамінів, а також мінералів і мікроелементів. Він сприяє перетравлюванню жирів та вуглеводів. На склянку води потрібна одна чайна ложка яблучного оцту і одна ложка меду, щоб пом'якшити гіркоту оцту. Лимонний сік пригнічує апетит, а вітамін С захищає від інфекцій. Ще можна пити зелений чай, він дуже гарно спалює жири. Крім цього, заспокоює нерви і знімає стрес. Але не додавайте в нього цукор. Зелений чай стимулює, тому не рекомендовано його пити після вісімнадцятої години. У деяких людей після очищення організму з'являється неприємний запах з рота. Проти цього діє наступне. Додайте у воду, яку будете пити під час посту, трохи лимонного соку або яблучного оцту. Також можна пожувати гвоздику. І в день посту обов'язково чистіть зуби тричі на день. Але окрім дня посту і в інші дні ви повинні дотримуватись правила. А саме, організму потрібен десяти або дванадцятигодинна перерва після вечері і до наступного прийому їжі, щоб засвоїти їжу, яку ви вжили в пройдешній день. Тому, якщо ви снідаєте о сьомій ранку, то вечеряти треба не пізніше восьмої вечора. У когось смачно поїсти входить у звичку, а потім він дивується, чому так стрімко набирає вагу. Знайдіть альтернативу цій звичці. Наприклад, захочеш торта з вершками – не біжи в магазин, а займи себе чимось іншим. Почни малювати, навчись грати на музичному інструменті.
Будь фізично активним, проводь недовгі пробіжки або довготривалі прогулянки, і поступово вам буде хотітися їсти все менше і менше. Додатково ти можеш влаштувати для себе фруктово-овочеві дні. Але пам'ятайте, якщо у вас чутливий шлунок, то не варто після вісімнадцятої години вживати сиру їжу. Також є поради, як правильно харчуватись. Кожен раз готуй собі менші порції. Так поступово ти будеш звикати до вживання меншої кількості їжі. Перед вживанням їжі випий склянку води. Так ти швидше наситишся і з'їси менше калорій. Не їж перед телевізором або комп'ютером. Так ти будеш сконцентрований на їжі і швидше наїсишся. Їжте повільно. Ретельне пережовування облегшить роботу шлунку. З дитинства нас привчили лишати тарілку пустою. Краще залишити їжу на тарілці, ніж потім дивитися, як стрілка на вагах повзе вперед. Зробити десятихвилинну паузу перед тим, як взяти десерт. Мозку завжди потрібен час, щоб наступило насичення. Отже, притримуватись цих порад чи ні, вирішувати тобі. А на цьому відео підійшло до кінця. Якщо не дивився попередні відео на каналі, то обов'язково подивися та підтримай підпискою, вподобайкою та не забувай про дзвіночок, щоб не пропустити нові книги.